Урок двадцять три. Танець у сюжетах образотворчого мистецтва. Танець вважають найдревнішим із мистецтв, так як і мова тіла, найбільш доступний спосіб передавати іншим людям свої емоції. Деякі дослідники називають його однією з форм прояву сексуальності людини. Та незалежно від походження цього виду мистецтва живопис не міг обійти танець стороною. Перші зображення танцю, принаймні ритуального, ми зустрічаємо на наскельних малюнках. Серед релігій народів світу є багато згадок про танець. Ось, наприклад, індійський бог Шива танцює в ореолі з вогню, піднявши свою ліву ногу та балансуючи на тілі демона, який символізує неуцтво. Цей скульптурний образ є одним з символів Індії та широко використовується в її культурі. З давніх часів танець, часто супроводжуваний музикою або звуковими композиціями, був основною частиною ритуалів, які представляли собою незабутні моменти колективних зібрань, таких як церемонії та народні свята. Насправді ця дисципліна, цілком ймовірно, була присутня в усіх людських культурах настільки, що серед перших творів мистецтва, що її зображують, ми знаходимо картини стародавнього Єгипту, стародавньої Греції, етрусків і римлян. Більш того, ця тематика досліджувалася мистецтвом і в середні віки, і в епоху Відродження, і в класицизмі сімнадцятого століття, і в неокласицизмі, і в імпресіонізмі, і в живописі дев'ятисотих років. Якщо ми розглянемо період з п'ятнадцятого століття до кінця дев'ятнадцятого, то знайдемо дуже мало робіт. Танцівники і хореографи надзвичайно рідко були тими персонами, котрі хотів би відобразити художник або на портрет якого він міг отримати замовлення. Людовік чотирнадцятий, названий також «Король Сонце», танцював сам у придворних балетних спектаклях, долучав до цієї справи придворних, заснував першу академію танцю, де відбувалось професійне навчання танцівників. Вона була заснована в Парижі. Танцівниця Камарго справила революцію в мистецтві танцю сімнадцятого століття, трохи вкоротивши сукню, оголивши щиколотки і трохи ікри. Більш коротка сукня дозволила і навіть заставила виконувати важчі і цікавіші рухи ніг. До неї єдиними оглядовими фрагментами ніг були ступні в туфлях, в крайньому випадку – щиколотки. На картині ми бачимо танцівницю в летючій позі, яка вимагає рівноваги, ноги її виворотні. Інший прославлений французький живописець тих же часів Ніколя Пуссен в тисяча шістсот тридцяті роки малює «Танець під музику часу» дуже цікаву картину. Вона є деяким поверненням до античності, тому закономірно, що танець знову набуває свободи і емоційності. На картині «Весільний танок» Пітера Брейгеля зображено веселощі, які панують на багатолюдному селянському весіллі.
Епоха модерну виявилась часом експериментів. Люди мистецтва пробували його на гнучкість всіма можливими способами. Живопис, література, танець – все розширяло свої кордони. Художники рішуче бажали піймати в клітку картини балерину, що летить у танці. Танцівниця з тарілками або з кімвалами – одна з трьох знаменитих мармурових статуй танцівниць, створених великим неокласицистом Антоніо Кановою на початку дев'ятнадцятого століття. Створена Жаном Батистом Карпо група відбиває жвавий танок, вихопивши з дії лише один, але яскравий момент. Скульптор, наче покликаний Аполлоном, побачив у власній уяві веселий танок, здатний нагородити щастям або нагадати природні веселощі доби античності. Картини Ренуара світяться любов'ю до життя й оточуючого світу, вони несуть теплі почуття, пронизані радістю буття. Серія картин на танцювальну тему «Танці в Мулен де ля Галет», «Танець в Бужевалі», «Танець в місті», «Танець в селі». Знамените полотно Матісса «Танець» давно розбурхує світ. На картині п'ять оголених жінок, які кружляють в хороводі. У сполученні з цілковито синім небом і густо-зеленим кольором землі, червона людина стає недостаючою ланкою. Художник-постімпресіоніст граф Анрі де Тулуз-Лотрек Монфа полюбляв відвідувати розважальні заклади і концерти. Він був частим гостем на екстравагантних виступах дівчат із кабаре, художник готував рекламні плакати, що тільки входили в моду у той час. На них не раз зображував політ танцю, задумливий і бурхливий. Едгар Дега по-своєму втілив тенденцію століття до змішування мистецтв. Він був заворожений балеринами, малював їх знову і знову. Манера Дега зовсім не схожа на де Тулуза-Лотрека. Імпресіоніста цікавило закулісне життя балерин. Часто він зображав групи дівчат, ніби хотів проникнути в таємниці їх підготовки до виходу. Едгар Дега захопився балетом в сімдесяті роки і до кінця життя залишався шанувальником цього мистецтва. Художник Олексій Саврасов – відомий майстер пейзажу. Як говорив його учень Ісаак Левітан, Саврасов відчував нескінченну любов до своєї рідної землі. Та не на всіх своїх полотнах він зображав мінливу природу. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році художник написав роботу «Хоровод у селі». Селяни були улюбленим мотивом творчості художника-імпресіоніста Філіпа Малявіна. У тисяча дев'ятсот шостому році він представив публіці полотно «Вихор», на якому жінки в пронизливо яскравих сарафанах, що віються на вітрі, кружляють у танці. Полотно «Гопак» стало останньою картиною живописця Іллі Рєпіна. Художник почав її в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і працював декілька років. Здоров'я Рєпіна було вже підірване, писати йому було важко.
Художник Карл Брюлов, закінчивши в тисяча вісімсот двадцять першому році Академію мистецтв, відправився в поїздку по Італії. В одному з італійських двориків він побачив сцену із селянського життя, яку пізніше виявив на своєму полотні як яскравий балетний спектакль. Художниця Зінаїда Серебрякова в своїх роботах не зображала сам танець, вона показувала глядачу закулісся. Роботу «Балетна вбиральня» Сніжинки Серебрякова написала в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Юні артистки на полотні готуються до танцю сніжинок із балету Чайковського «Лускунчик». Олександр Брусилов має кілька картин, намальованих в одній і тій же манері, на тему танців різних народів. Всі вони тішать око та стоять ознайомлення. Сучасні художники теж не обходять осторонь тему танцю. Давайте розглянемо їх роботи. Перед вами роботи Серхіо Мартінеса Сифуентеса. Субрата Гангопадх'яй, Індія, звертається до традиційних танців свого народу. Майкл Мацуга малює щодня, де і коли дозволяє час. Мацуга є членом та засновником і директором єдиної великої виставки пленерного живопису в Скоттсдейлі. Річард Янг – громадянин Великобританії. Стиль його робіт є одночасно сучасним і класичним, традиційним, а іноді і просто сучасним. Сучасна голландська художниця Кітті Мейджерінг. Вона зачарована танцями і, зокрема, балетом, тому основна тема музичних картин Кітті – танцюючі люди, цій темі вона присвячує весь свій час. Ця переконлива скульптура Віллема Боти майстерно зображує сирі емоції та глибину смутку через урівноважену фігуру танцюриста. Створені з гострим оком до деталей, реалістичні нюанси форми танцюриста оживляють твір, резонуючи з глядачем на глибокому рівні. Історія танцю, його відображення у різних видах мистецтва ніколи не перестане бути популярною. Сучасність подарувала нам нові види образотворчого мистецтва, фотографію та комп'ютерну графіку. Штучний інтелект створює цікаві образи.
I walk in, they go wow, killing this shit. Bang, bang, pow.
I put on this fit, let me pop my shit. Send that contract now, let's go hit for hit. I just rolled this spliff, we gon' smoke it lit. But she said In love with a white girl, that's that Taylor Swift. Take a pic, strike a pose, looking like Scarface, please wipe your nose. I, I be all about the loot in the drop top coupe, not a whip.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!